А чи знаєте ви, що якщо ви не зверталися до суду з питанням про стягнення аліментів з батька, який проживає окремо, то згідно з нормами чинного законодавства це трактується, що цей батько виконує свої зобов'язання добровільно? Багато наших клієнтів говорять на консультації: "Я не хочу звертатися до суду, щоб нічого не отримувати, мені від цього батька нічого не треба". І щоб він потім не мав змоги звертатися з заявою до суду про отримання аліментів з нашої дитини. Але це працює по-іншому. Якщо ви не звертаєтесь до суду, то це означає лише те, що батько виконує свій обов'язок, і якщо ви хочете довести протилежне, то потрібно звернутися до суду. Крім того, звертаємо увагу, що отримання аліментів – це право дитини, і ви не повинні своєю бездіяльністю позбавляти дитину додаткових грошових коштів для кращого їх забезпечення. Крім того, в законодавстві існує поняття додаткові витрати на дитину. Аліменти – це те, що покриває базові потреби на їжу, одяг та житло. А що стосується інших додаткових витрат, розвитку здібностей, додаткові заняття з англійської мови, спортивні секції, і це вже є додаткові витрати. І ви також маєте право стягнути з батька половину всіх цих витрат. Якщо вам потрібна допомога щодо стягнення аліментів, звертайтеся, ми допоможемо.